Факти, що він там зводив огорожу, що він там б'є людей, що він там кошмарить місцеве населення, договір він не порушує. Бо тому що договір цей, це просто Фількіна грамота. Він не може нічого порушувати. Читаємо далі. Окремо суд має зазначити, що у відповіді позивача на звернення жителів села Веселий Кут, додаток 7 до позовної заяви, прямо стверджується про відсутність фактів порушення відповідачем своїх зобов'язань за договором від 18.07.03.2017. Тобто позивач, тобто басейнове управління, надавав якусь відповідь на звернення жителів села. І в цій відповіді прямо стверджується про відсутність фактів порушення відповідачем своїх зобов'язань за договором 18.07.2003. Тобто басейнове управління осознає факт, що цей договір не надає і взагалі не описує як це, відносини щодо там встановлення заборів, щодо кошмарення кнурями місцевого населення. Цей договір взагалі це фуфло. Далі. У цей же час суд не може погодитися з доводами позивача. Тобто суд навіть не погоджується з цими доводами басейнового управління, яке вже через дивний час почало захищати кнуря. Як ви думаєте, через місяць приблизно тут от він надавав. Тобто позивач басейнового управління подає в суд. В цей час кнуряка біжить, несе бабки, заносить в це басейнове управління. Через місяць саме це басейнове управління надає листа, відповідь жителям. Ну, як би так, невзначай, що там порушень ніяких немає, все хорошо. Але це не вдалося обманути суд. Розумієте, що далі суд пише? В той же час суд не може погодитися з доводами позивача, викладеними у відповіді на звернення громадян в частині наявності у відповідача права одноосібного спеціального використання водних живих ресурсів Веселокутського водосховища на підставі встановленого режиму. Увага, далі. Оскільки у відповідача, тобто у Кнуря Дзідзінського, взагалі відсутні правові підстави для спеціального використання рибогосподарських водних об'єктів, право власності, оренди тощо цього водосховища. Взагалі відсутні правові підстави. Це суд сказав. Нема у Кнуря жодних підстав. Вообще вести там цю діяльність. Взагалі. Ось, зараз я опублікую, ви побачите. Так, читаємо далі. Рішення, що ви поняли, на 6 листках. От п'ятий листок, самий червоний, подивіться, отут начеркав. Зараз вам буду читати, наберіться терпіння, зараз буде розв'язка.
Значить, судом прийнято до уваги і наданий відповідачем, тобто Кнурьом, лист позивача від 14.03.24. Це про цей лист, який я казав. Кнурь настільки тупорилий, <laughs> що він надав в суді лист від басейного управління річки Рось, який він купив за бабки. Типа, напишіть, напишіть мені, що в мене все хорошо, пожалуйста, пожалуйста, напишіть. Заніс котлету басейному управлінню. Ці, скоріше за все, розуміючи, що це лошара, кнур з яйцями тупорилий, <laughs> що цей лист взагалі ні на що не впливає. Вони йому сказали: да-да-да, ми тобі напишемо, що в тебе немає нічого, ніяких порушень, і надають йому лист. Що нема порушень, ти красавець, договір не порушував, вообще молодець. Ну, котлету усвоїли вони, <laughs> розумієте, да? <laughs> Ой, сука, кнурь тупорилий, блін. Дальше, що суд пише, я дальше без сміху не можу даже читати, блін. Значить, судом прийнято до уваги і наданий відповідачем лист позивача, підписано тією ж посадовою особою, що підписала позовну заяву. То зрозумієте, да? Менше як через місяць після звернення до суду за даним позовом, яким фактично повністю заперечуються доводи позовної заяви в частині наявності в діях відповідача, тобто Кнуря, порушень умов договору. Тобто це те, про що я казав. <laughs> Суд <laughs> це чітко просік. І оця от уловка занести котлету, блін, натомість отримати лист, що я нічого не порушував, не проканав. Дальше, що пише суд? Пряме протиріччя між доводами позовної заяви та правовою позицією позивача, викладеною в його письмовому документі після звернення до суду. Тобто він спочатку звертається до суду, позивач, а потім надає лист, що відповідач не виноват. Ну, просто, знаєте, як в цьому Comedy Club. Рафік не виноват. Бля буду не виноват, Кнур не виноват, вот вам лист даю, лист даю, зуб даю, не виноват Кнурь. Вот. <laughs> Жесть. Значить, ще раз. Пряме протиріччя між доводами позовної заяви та правовою позицією позивача, викладеною в його письмовому документі після звернення до суду, поза розумним сумнівом доводить, що договір 18/07 від 31.03.2017 використовується обома його учасниками Як формально юридична підстава для ухилення від виконання вимог статті 51 Водного кодексу України щодо правового режиму спеціального водокористування Веселокутським водосховищем. Бінго! <laughs> Хлопці. Хлопці та дівчата, це просто бінго. Ми. Це просто суд зазначив, це формальна юридична підстава для ухилення від виконання вимог статті. Розумієте? Тобто в них симбіоз. Симбіоз позивача з відповідачем. При цьому відповідач несе котлету позивачу, позивач через місяць подає листа, що відповідач ні в чому не виноват. А то, що я подавав до суду, ну как бы забудьте, забудьте, закрийте глаза, блін, нічого там страшного нема, ошиблася я. Не виноват Рафік. Дальше. Разом з тим, згідно з абзацом 2 частини 1 статті 34 Закону України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону водних біоресурсів, суб'єкти рибного господарства мають право на користування рибогосподарськими водними об'єктами, їх частинами, землями водного фонду та використання водних біоресурсів, увага, на недискримінаційних умовах у встановленому порядку. Оця фраза, її треба закарбувати, не знаю, кнурю на лобі, навірно, чи цьому Алібабі, випекти кальоним железом на недискримінаційних умовах у встановленому порядку. Що це означає? Має бути аукціон. Недискримінаційні умови – це означає умови, перед якими рівні всі громадяни, які претендують на той чи інший бізнес, а не кнурь, чи там Алібаба, чи його поплічники і так далі. В цьому є дискримінація. Далі. Рибогосподарська діяльність, якою займається відповідач, тобто Кнуряка, на Веселокутському водосховищі, вимагає отримання, користування, в лапках, оренду водного об'єкта, його частини, разом із земельною ділянкою під ним та згоди власника або землекористувача на використання земельної ділянки. Погодження власника також вимагає тимчасове користування прибережною захисною смугою відповідно частини 3 статті 85 Водного кодексу України. А власником, угадайте, хто є? Правильно, громада. Саме люди, місцева ОТГ. І